Доброго дня, ми з України. Сьогодні буде у мене коротеньке відео. Заміна сальника маховика, тобто колінвала задньої частини двигуна. Ось хочу вам показати. Це я зняв вал привода, ну, конпривода, привода, варіатора, всього привода вигрузного, привода масляного насоса. Чому я це зробив? Бо був люфт на шліцах, на валовій на шліцах. Розібравши, я побачив, що тут були, от я трошки повитирав, були потьоки масла, і от там в мене теж були потьоки масла. Так я вирішив поміняти сальника. Ось зараз секунду. Ось це добув я свій старий сальник. Він складається з двох частин. Втулка, та якби ремонтна була на колінвалові, я її витягнути не міг, прийшлось легенько розрубати. Ну, розрубав так, що ніде не поцарапав колінвала, нічого не зробив. Ну, сальника то виковирував таким методом, якби. Ось мені прийшов сальник, оригінальний джондіровський. І оказується, його, щоб туди запресувати, він теж йде з двох частинок, внутрішня і наружна. Його, щоб туди запресувати, треба спеціальна приспособа. Добрі люди мені її вислали. Ось це вона складається з внутрішньої направляючої. Я так зрозумів, вона надівається, от тут є підштифт, і на два болти надівається на колінвал і прикручується двома болтами. Зараз прикрутю, покажу. Ось таким макаром прикручується. Лише щось мені казали, що ці болти будуть заважати. Ну, бачу, що грань трохи стерчить, це я ще не зажав. Тобто з приспособою передали отакі болти. Зараз я їх попробую, який краще. І той буду ставити. Ну, це принцип який? Оця приспособа. Тоді надівається на нього сальник. Тут сальник із стрілочкою обертання. Де? Є тут стрілочка. Ага, ось його стрілочка обертання. Он того, в яку сторону крутиться. Надівається сюди на цю направляйку сальник. А потім ось цього приспособою. Якби тут, бачите, є спеціальна проточка.
Під ці всі буртики. І воно надівається. Погано трохи це, я в накритті сидю. І ось так надівається і гайкою запресовується сальник на місце. Добре, зараз приготуюся, покажу далі, поки пауза. Все, от я встановив цю приспособу. Приспособу треба ставити з цими болтами самоточеними під отвертку. Е, чому? Е, бо ці шестигранні рідні болти не буде як їх зажати. Її треба ставити, надіти на колінвал і зажати. А рідні болти не, не закруті. Я не хотів їх прорізати під отвертку. Зараз це я зажав внутрішню оправку. От як бачите, все, зажав вже внутрішню оправку і зараз буду виставляти сальника. Е, дивіться, ця втулка в мене була стара. Ось ця. Видно, була посаджена на якийсь клей. То я нульовочкою легенько пройшов по колінвалові. Тут все, вже ніде ні задирки, нема нічого. Е, мені порадили не, сади, не ставити ніякої смазки, нікуди не капати. Там ке двигун, ну, типу в цю полость, де сальник і ця біда. Там ке мотор собі себе змастить. То зараз я ставлю от сальник. Одною рукою трохи зле. О, все. Сальник вчепився до колінвала. І зараз тою приспособою. От якщо то номер сальника. Ну, в принципі, там каталожний номер. Я по каталозі його заказував. Е, велике спасибі тобі, добрий чоловік, дядько Сірожа, що виручив мене. Зараз буду збирати. Трошки, ну, болти не дюймова різьба, там чіпляється на чотири нитки. І я от підклав гровер і шайбу на дванадцять. Повинно бути добре. Все, надіваю цю приспособу. Дивіться, як вона ідеально сальник сідає в нього. Все. Зараз кладу втулочки, беру. Тут в мене втулочки, шайбочки на маховикові. Маховик, кстати, звідси дуже важко знімати. Ось завдяки отаким цим пробраним фрезам, єлі я його звідси висадив. Так, ну що, пробуємо сперва. Матіті впала шайба. Робимо це вдвох з сином.
Віталік! Іди сюди. Він допомагає мені знизу. А ну там десь внизу шайба впала.
Ага. Така широка.
Да, дай двадцять два двадцять чотири мені ключ в кабіні. Так, зараз, секундочку. Ось таким макаром запресовується сальник. Крутю на тридцять ключ, трошки помилився. І он туди він, бачите, доходить до місця. Все, він вже доходить. Там на маховик, на колінвал пресовується, а тут вже заходить в корпус. Да, знімаю відео. Воно лиш ноги сина <laughs> заглядає, теж любопитно хоче бачити, але тут нема як, в мене комбайн просто під накриттям, з надвору дощ іде. Треба це діло зробити. Зараз підставлю ще втулку, бо вже нема куди ж. От, підклав втулку. Вже, бачите, наполовину зайшов сальник в корпус. Дотягую от. Тягну і считайте, по всій площині рівномірно сальник сідає на місце. Офігітельна приспособа. От все. Як бачите, сальник сів на своє місце. Зараз розкручую. Витягуємо приспособу. Ну, рукою трохи зле. Чекайте, включу паузу. От. Знімаємо приспособу. О. Як бачите, сальник сидить гарно на своєму місці. Тут сховане. І тут все там, як має бути. Попробувати може чуть дожати. Ну, зараз подивлюся, бо та як ця частина не заподліцо. Але мені кажеться, має працювати. А, нічого дожимати не треба, он воно вже достало, торкнулося верхня ця, бачите, приспособа, зараз зазор. А так все, воно вже сидить на місці сальник. Далі його не треба. Дуже чудова штука ця приспособа. Тут в ній, як бачите, спеціальна виточка під сальник.
А ну попробуй, у мене ще один є сальник. Це не оригінальний, якби. Я його не став ставити. Як він сюди сідає, отакий от сальник в мене є. А, він теж сюди добре стає. Бачите. Значить, все. Значить, що зробимо? Знімемо розміри. Попробуємо зробити собі таку біду. Так, ну що ж, добренько. Підписуйтесь на канал, це було таке коротке відео. Вала я поміняв цього. Тут, що вал йде на шліц, ну, шліци, поміняв і диска поміняв. Зараз буду ставити колінвал, е, маховика і далі збирати комбайна. Ну, це якби вже таке діло мелочі, там видно, воно понятно, зрозуміло. А основне, що це ось ось цією приспособою дуже хорошо працювати. Е, відео дуже мало по цьому. Це я був побачив, що на Івеко є. Один, та, якийсь там канал показував, що на Івеко такою приспособою міняв. І це вже та якби созвонився. І добрий чоловік Сережа дав мені цю біду. Добре, Сережка, дякую тобі. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте. Що буду знати, розкажу. Е, ще по цьому валові трошки заберу вашого часу. Е, думав, куплю, бо дуже був люфт. Попробував за ремні варіатора, туди-сюди великий люфт. Думаю, куплю, хай буде запасний. Вдруг поломиться. Е, ти, та якби тоді стануть і поміняю. А потім думаю, ну чого ж я його маю міняти тоді, як зараз якби є трохи часу. Е, зараз що? Ну, озимі ячміні помолотили вже, там у нас небагато їх і було насіяно на селі. Е, пшениця моя ще не дозріла, якби час є. Оце я вирішив поміняти цього вала. І вже заодно сальника. Ну, от бачите, він там видно, що він тік, що потьоки були. От туди воно видно, що воно текло, донизу стікало. Зараз це все помию тут. І буду ставити маховика і далі збирати. Все добренько. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Пока-пока. Все буде Україна. Рухаємось до перемоги. Все робимо, щоб була перемога. Стояти ніхто не стоїть. Всі будуть працювати. Все, до побачення.